Бляха, це просто космос. Ви подивіться на цю квартиру. двісті метрів в Новопечерських Липках. Іди сюди. Ця вся зона — це по проекту дві спальні, тут кухня-вітальня, свій величезний санвузол, панорамні вікна з обох сторін. Йдемо далі. Давай, давай. Окреме крило, дві спальні, також панорамне вікно, власний санвузол. Іди сюди. І подивись на цей вид. Нагадаю, двісті метрів, чотири спальні, величезна кухня-вітальня, житловий комплекс Новопечерські Липки. Звертайся.